Леви на джипі, максимальний масштаб через п'ять років. Ти про що думаєш?
Е, Дивись, я в цілому, коротше, думаю, більше розвив... е, створювати майданчик для розвитку молодих коміків. Я би хотів, щоб в нас був е, комедійний соціальний ліфт. Зробити таку історію, що от е, з'являються контентмейкери, не тільки коміки, але там і продюсери, і шоуранери, і люди, які створюють якісь там і е, режисери, оператори талановиті, щоб це була платформа. Е, і щоб ми змогли створювати канали під конкретних людей або розвивати їх соцмережі, щоб ми збільшили кількість україномовного якісного стильового контенту.
У нас є ідея фільм зняти, у нас є ідея там новорічну, новорічну казку записати, бо на Новий рік людям. Тобто от просто розширятись, розширятись, і я думаю, таким чином ми будемо просто, просто вже більш велика кількість людей буде знати, Леви на джипі – це українська розважальна якість. Ось. Просто розширятись і захоплювати.
Угу.
Не просто там оці, оці фрази «ми хочемо захопити весь ринок і стати там, блін, медіахаб». Просто хочемо робити якісно, продовжувати, і воно, я думаю, само за собою зачепить оті всі е, ніштячки е, в якості визнання там і так далі.